Під час війни в країні пошук роботи стає дедалі важчим. Не всі підприємства мають змогу залишити той самий штат працівників, який був до повномасштабного вторгнення. Частина підприємств зменшує витрати, скорочуючи кількість найманих робітників. Люди залишаються без роботи. Дехто самостійно намагається знайти роботу, дехто звертається до служби зайнятості.
Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває більше 300 осіб. З початку року було працевлаштовано 250 осіб. Особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, можуть скористатися та прийняти участь у суспільно корисних роботах.
Довготривале безробіття викликає невпевненість і відчуття безнадійності. Портали пошуку роботи повідомляють, що конкуренція за одне вакантне місце досягає до 20 претендентів. Безробіття стає викликом для багатьох українців, тому спеціалісти центру зайнятості проводять роботу за різними напрямками, аби люди мали можливість реалізовувати свій потенціал та мали постійний дохід.
Надаємо послуги з працевлаштування, з профнавчання, у тому числі надаємо ваучери на підвищення кваліфікації або отримання іншої професії для зайнятої категорії населення. Також надаємо інформацію для мешканців нашого міста та району щодо участі у грантових програмах, які розроблені урядом.
У центрі зайнятості працюють з підприємствами та організаціями, де безробітні на певний період мають можливість виконувати суспільно корисні роботи.
У суспільно-корисних роботах клієнти служби зайнятості приймають участь у комунальних підприємствах нашого міста. З травня місяця почалися такі роботи у громадській організації «Червоний хрест». Роботи продовжуються надалі. Щомісяця так укладаються договори з безробітними особами, безробітні особи працюють та отримують заробітну плату. У червні місяці 26 осіб прийняли участь у суспільно-корисних роботах.
Заробітну плату за участь у суспільно корисних роботах виплачує Центр зайнятості, зазначила Наталія Воробйова.
Розмір заробітної плати за участь у суспільно-корисних роботах складає мінімальний розмір заробітної плати та вже розроблені урядом зміни до цього порядку, і в майбутньому розмір заробітної плати буде складати 150% від мінімальної заробітної плати.
Наразі Центр зайнятості для людей, які знаходяться на обліку, може запропонувати роботу за певними напрямками.
Вакансії для комунальних підприємств нашого міста, для ПК «Інвест», шахтобудівельна компанія, шахтоуправління Покровська, збагачувальна фабрика. Наразі чоловіки для того, щоб скористатися послугами служби зайнятості, зареєструватися як безробітний, повинні надати військовий квиток.
Нагадаємо, аби стати на облік до центру зайнятості, можна скористатися електронними сервісами служби зайнятості або застосунком «Дія».